Я вас приветствую, друзья. Привезли нам часть семенов. Взяли семена соняшника нові якісь. Предложили нам товариші. Е, Відкрилась нова фірма. Називається Еліта Селект. От. Ми їм в прошлому році сіяли сімінник. Нова фірма. От. Вроде бы хороший у них подход до своєї роботи. М, Предложили нам свої семена. Ну, рішив взяти на сорок п'ять гектар. Взяв попробувати. От, не знаю, як вони себе покажуть. Ну, хлопці рекомендують хорошо. Дуже, как бы. Е, Що мене заінтересувало, що вона видержує п'ятдесят грам гранстара. Тобто, якби була б подделка, вона п'ятдесят грам не видержувала б. Вона видержує п'ятдесят грам гранстара. Так, семена називають, ну, сорт називається Саксон. Саксон, от, пишеться Саксон Стандарт Плюс. Тут вони вже дописують. дописують. Є просто стандарт у них, є стандарт плюс, є е, ще два, не помню точно, ще два названня Саксон. Ну, ми, коротше, взяли стандарт плюс Саксон. Е, от, оброблений круїзером. Це, ну, как бы, мої обязательні такі условия були. От, що мені понравилося, що подход у них такий. На каждому мішечку. Вот. Внимание, обработано круїзером. Таким-то, таким-то. Даже на піонері цих наклейок не клеють. Що воно оброблено круїзером. От, я ж кажу, видержує, як я казав, вже п'ятдесят грам гранстара. Такі мішки. Мішок на два гектара, як обично. Ось така от фракція. Троєчка. Плохо видно. Не крупні. Ну, как бы були в них там крупні, от. Ну, ми взяли тройку. Стандарт плюс. Ми не брали там ті крупні, вони как бы дороже, а нічого там сверхъестественного немає. Мішок стоїть у них сто доларів цих семенов.
Пацани дали слово, що семена бомба. Тем более мы с ними как бы общаемся хорошо. Как в хороших общениях с ними. Я им помогал в прошлом году. І в цьому году буду допомагати технікою. Вони відкрили свою фірму. Как бы отношения в них хороші до своєї роботи. Вот така табличка. Сейчас. Характеристика. Масличность п'ятдесят один процент. Наклон сорок п'ять. Вот норма внесення гербіцида п'ятдесят грам. Вот так от. Це взяли попробувати на сорок п'ять гектар цих, цих семочок в них. От. А остальне, звісно, будемо брати піонером, як як обично. Будемо брати піонер. Не, не знаю, ще не определився, либо дев'яносто дев'ятий, либо двадцять п'ятий, либо сто вісімнадцятий. Ще приїде представитель, ми з ним будемо обсуждати цю тему. От. І друзья предложили мені ще на пробу чотири мішка кукурузи. Тобто на чотири гектара. Візьми, попробуй, посієш, жаліти не будеш. Ну, на, на мішках названня немає, у мене там записано в блокноті, не пам'ятаю названня кукурудзи. От. Така, мені що понравилося, що вона кругленька така. От, стандартна. От, тоже обработана. К сто п'ятдесят сипе. Ну, сто п'ятдесят це таке. Це понятно, що при хорошому отношении, при погодних условиях, при подкормке, якщо нічого не дасиш і не буде погодних условий, то понятно, що вона вам не дасть сто п'ятдесят. Ну, побачимо, посіємо, побачимо, провіримо. Наша Люсіус себе показала хорошо. Как бы ми по-любому в цьому году будемо брати теж Люсіус. Може, ще для сравнення ще, ще якийсь візьмемо сорт. Ну, Люсіус сто процентів будемо брати. Якщо лише він буде в наявності в нашій фірмі, де ми постійно беремо. От, то будемо брати Люсіус. Піонер не знаю, чи буду брати, мені не понравився Піонер в прошлому році. От, а Люсіус себе показала хорошо. Люсіус от сімдесяти на самому плохому полі до ста п'ятдесяти сипала на самому хорошому. А Піонер сипав на самому хорошому полі сімдесят п'ять. Так що такі справи. От. Посіємо, побачимо цю семочку і цю кукурудзу. Я зроблю, звісно, якщо вийде, посію на одному полі половина цієї для сравнения і половина Піонера. Я розділю, как бы. У нас дві площаді лягає під семочку. Великих дві площаді. От, і на обох посію половина тої, половина тої. І будемо бачити сравнення. Тим більше, як вона під сорок, під п'ятдесят грам гранстара. Ми працюємо по сорок грам гранстара. Що по Піонеру, що по неї сработаємо по сорок грам. І будемо бачити сравнення. Буде одинакова подкормка, буде одинакова обработка. От і ми будемо бачити. Так що, якщо кому интересно, друзья, вот это, вот эти семена, можете писати, я вам дам координати. Пацани, кстати, були на виставці. Позавчора, чи коли там в Дніпрі була виставка, вони теж були на виставці. Представляли свої, свою фірму, свої семена. Вот. Есть э, в, в группе в, э, в этом, у Вайбері є в них група, там в них теж є фотографії їхні, е, коли, ну, все, весь період роста семенов, все їхнє отношення, все це. М. Кому, как бы, нравится. Э, вот эти э, семена в, эт- в цьому році сипали, э, хто сіяв товар, товарку, сипали, по-моєму, тридцять п'ять. Якщо я не ошибаюся, там я общався з чоловіком, він казав, тридцять п'ять сипав. Вот этот сорт. Ну, це таке, надо попробувати. Так що, якщо кому интересно, обращайтесь, дам координати. Все, всім удачі. Остальну, остальні семена приїдуть, потом уже сниму. Все, всім пока. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь в Facebook групу Агро-Фермер. Ставимо лайки, коментуємо. Всім удачі.